Році. Скажіть, будь ласка, про цю ініціативу, чи можна про неї говорити? І чи...
Звісно, але про неї будемо говорити абсолютно в іншому ключі. І ті домисли, що анонсує Міністерство юстиції, Міністерство цифрової трансформації, жодним чином на сьогоднішній день не підкріплений жодним нормативно-правовим документом. Конституція України говорить про те, що діяльність нотаріату, як і інших органів влади в державі, таких як суд, прокуратура, Міністерство внутрішніх справ, Міністерство оборони, їх діяльність регулюється виключно законами України. Це дев'яносто друга стаття Конституції, яка прямо вказує, що в інший спосіб регулювати діяльність нотаріату або розширювати межі нотаріальних правовідносин заборонено. На сьогоднішній день в Верховній Раді перебуває на розгляді законопроект п'ятдесят шість сорок чотири, який пройшов перше читання двадцятого лютого двадцять другого року, буквально напередодні Великої війни. Нами, членами комітету, разом з нотаріальною спільнотою, Нотаріальною палатою України в двадцять другому і двадцять третьому році були опрацьовані відповідні зміни і правки до цього законопроекту, але, на жаль, він не знайшов поки що своєї підтримки для винесення його до залу. Натомість Кабінет міністрів в зручний для себе спосіб, шляхом запровадження експериментальних проєктів, вирішив таким чином спробувати змінити систему нотаріату, ввівши електронний нотаріат. Тобто систему, відповідно до якої всі реєстраційні дії, які вчиняються всіма нотаріусами України, будуть зареєстровані в якійсь електронній системі, держателем якої невідомо хто є і невідомо хто буде, оминуючи закон. Нами наголошено про цьому, проведено засідання підкомітету з питань організації діяльності органів юстиції, Комітету з питань правової політики, і наголошено Мін'юсту і розробникам Мінцифрі в тому числі, що будь-які новації, пов'язані з змінами в законодавство про нотаріат, мають пройти своє законодавче підкріплення і мають бути підкріплення законом. Без цього будь-яких речей, пов'язаних з додатковими послугами, віддаленими нотаріальними діями, електронним реєстром нотаріальних дій, воно не буде законним і жодним чином не буде підтримано нотаріальною спільнотою, тому що вона діє виключно в межах і спосіб, який визначений для неї законом. Тому я би не був таким впевненим, що з першого січня щось відбудеться. Дійсно, нотаріуси працюють, тестують систему, і система складається з двох речей. Одна частина – це е, взаємозв'язок між всіма безліч реєстрами, якими нотаріуси користуються під час вчинення нотаріальних дій. Це і реєстр обтяжень, і реєстр юридичних осіб, і реєстр, демографічний реєстр, де вони отримують інформацію про е, дані про особу і паспортні документи. Це і державний земельний кадастр, і реєстр будівельної діяльності. Їх багато цих реєстрів, і нотаріуси, відповідно до закону, повинні ними користуватися. Так от, до сьогоднішнього дня ці всі реєстри, вони були розроблені різними органами, і вони містяться в різних, скажімо так, точках доступу. Нотаріусу потрібно в кожний реєстр входити при кожній операції. Мін'юст і Мінцифри запропонували зробити єдине вікно, де буде вводитись умовно інформація про особу, обиратися з реєстру, з яких необхідно буде отримати таку інформацію, і дійсно отримувати її в спрощений, пришвидшений спосіб. Це вітається, це абсолютно нормально, але це так само необхідно визначити на рівні закону. Натомість питання реєстрації відповідних змін е, про вчинення нотаріальні дії в якійсь електронній базі, мені би не хотілося про це говорити, особливо пригадуючи грудень двадцять четвертого року, коли наш ворог зламав реєстри за допомогою різних е, непідтверджених, скажімо так, зараз засобів і, і суб'єктів, але натомість він дійсно їх зламав, і Україна два місяці була без можливості вчиняти ті чи інші продажі. Українці не могли ні продати майно, ні купити майно, ні оформити спадщину, абсолютно нічого. І це ми говоримо про виключно стосовно нерухомості або певних прав. Подумайте, що може відбутися, якщо подібне щось станеться з загальним реєстром нотаріальних дій, і ворог отримує доступ до всієї інформації про особу, про довіреності, про заповіти, про копії цих документів, які повинні зберігатися в цій системі. Тому натомість сьогодні Верховна Рада тримає руку на контролі, і я можу запевнити всіх, що жодним чином права громадян не будуть зачеплені постановами Кабінету міністрів, якщо вони не знайдуть свого законодавчого обґрунтування.
Пане Ігоре, а тут, тобто ви натякаєте на те, що досі на сто відсотків бути впевненими у тому, що Російська Федерація не зможе зламати наш реєстр повторно, як це було в грудні минулого року, у нас немає. Постійно є думка.
У нас немає абсолютно, звісно, тому що при тих відомостях я очолював робочу групу парламенту, пов'язану з, скажімо, дослідженням інформації, в який спосіб це відбулося.
Угу.
Повірте мені, це відбулося не в віддалений спосіб. Це відбулося внаслідок зловживання певними посадовими особами своїх повноважень і застосування тих ключів доступу, з якими не можна було добратися ззовні.
Тобто був кріт, іншими словами.
Тобто вони це робили через людей.
Угу.
Так, це були, це були їхні люди, які мали доступ до відповіда, надали, відкрили, так би мовити, двері доступу в реєстри ззовні.
Угу.
Угу. Ну і ще давайте додамо трошки інформації. Кабінет міністрів схвалив програму дій е, уряду е, дві тисячі двадцять п'ятого року і е, вніс на розгляд Верховної Ради України. Документ ґрунтується на чотирьох ключових опорах: безпека, економіка, гідність та відбудова. Так, для Міністерства юстиції визначено сім пріоритетних цілей, які відомства реалізують у межах цієї програми. Серед них цифровізація реєстрації активів цивільного стану, нотаріату і виконавчого провадження. Які ще цілі визначено, давайте почуємо.
Для Міністерства юстиції визначено сім пріоритетних цілей, які відомство реалізовуватиме у межах цієї програми. Цифровізація реєстрації актів цивільного стану і нотаріату, захист державних реєстрів, реформа ювенальної юстиції, правосуддя дружнє до дитини, цифровізація виконавчого провадження, модернізація пенітенціарної системи, доступ до правосуддя в умовах збройної агресії Р Ф, антирейдерські заходи, санкційна політика та міжнародна відповідальність.
Що скажете ви тут? Можливо, у вас є додати щось, що ви хочете по цій темі?
Ну, всі, всі, в принципі, пріоритети – це є предмет розгляду Комітету з питань правової політики і підкомітету, який я очолюю. Єдине, що такими гучними словами, як тут зазначено, да, цифровізація виконавчого провадження або цифровізація актів цивільного стану, простими словами я вам скажу, до кінця року е, уряд вирішив, що Міністерство юстиції повинно надати можливість розлучатися українцям в Дії.
Простими словами хочеться почути, так. Угу.
Розумієте, раніше був шлюб в Дії, а тепер давайте будемо розлучатися в Дії. Я собі в страшенному сні не можу уявити, коли я прийду додому і е, посварюся з дружиною, да, за, за якусь там дрібницю, і ранком буду розлучений. Мені просто від цього страшно. Радянські, радянські, скажімо так, механізми, да, які були в Радянському Союзі, які давали, які Україна, в принципі, абсолютно логічно і нормально перейняла, які надавали можливість так званого місяця примирення. Вони, по даних, по даних соціологів, зберігли приблизно вісімдесят відсотків сімей в нашій державі. Тому що в емоціях можна зробити дуже-дуже недобрі речі і надати можливість українцям розлучатися через Дію, мені здається, це, це неприпустима річ. Подати заяву абсолютно згідний, але приймати рішення повинно виважено, вдумчиво і е, розуміючи наслідки е, тієї дії, які відбудуться. Наступне – це питання виконавчого про цифровізації виконавчого провадження. Що це таке? Це дійсно класна річ. Ми працювали дуже довго з цим законопроектом, він мав номер дев'яносто три шістдесят три, натомість, на жаль, його не підтримала Верховна Рада. Вона провалила голосування до другого читання. Там була дуже класна і така е, зручна конструкція, коли ти гасив борг, е, який, на підставі якого було відкрито виконавче провадження, банк в автоматичному режимі направляв відомості державному виконавцю, і система закривала твоє це виконавче провадження і знімала арешти з твого майна, з твоїх рахунків. Воно дійсно було інноваційне, ми дуже довго, юридична казуїстика у нас була, ми виписували абсолютно так, щоб воно було правильно прописано, щоб не порушити якусь конструкцію обтяжень, але не було прийнято Верховною Радою це, і враховуючи те, що сьогодні було подано повторний подібний законопроект нашим колегам Андрієм Мотовиловцем, і комітет його підтримав, але Верховна Рада сьогодні не спромоглася включити його в розгляд в порядок денний.
Угу.
Чому це відбувається? Мені здається, тут є одна маленька річ, яку наші колеги не змогли впровадити і зрозуміти, що українцям не тільки потрібно, щоб знімалися арешти. Українцям треба дати можливість самостійно погасити цей борг, і щоб при цьому не відкривалося виконавче провадження, щоб виконавчий збір, який повинний бути з нього стягнутий, так само не сплати, не стягувався. Тобто, щоб було добровільне виконання. Якщо б колеги зразу прописали цю норму в законі, мені здається, вона би знайшла більшу підтримку в залі. Хоча, я ще раз хочу сказати, він не розглядався повністю, він, можливо, коли буде прийнятий в першому читанні, подібні правки, які нададуть нашим громадянам можливість добровільно виконувати в певний період часу це погашення цього боргу, і натомість на них не буде стягуватись додаткове навантаження, додаткові витрати, пов'язані з виконавчим провадженням, так званий виконавчий збір, напевно, це було б зручно і так само слушно. Всю решту, що ви озвучили в частині реформування або додаткових забезпечень антирейдерської позиції, ми над цим працюємо. І перший законопроект, який прийнятий, один з перших законопроектів, який був прийнятий цим скликанням Верховної Ради ще в дев'ятнадцятому році, це десять п'ятдесят шість один, автором якого я був, пов'язаний так званий антирейдерський один, який скоротив кількість скарг на дії державних реєстраторів з п'ятисот до двадцяти. Зараз стоїть ідея так само приділити увагу пов'язану з реєстрацією юридичних осіб, тому що найбільші рейдерські захоплення зараз, як ми знаємо, бо ми працюємо в комісії, антирейдерській комісії Верховної Ради, тимчасовій слідчій комісії Верховної Ради по захисту від рейдерства, то найбільші такі великі е, рейдерські захоплення відбуваються саме не з нерухомістю, а через е, захоплення юридичних осіб, через зміну директора юридичної особи і тому подібне.
Почули вас, пане Ігоре. Дякуємо дуже, що ви доєдналися до нашого ефіру. Ігор Фріс, народний депутат «Слуга народу», член комітету з питань правової політики. Повертаємося до нашої студії. Віталій Балот, директор агентства моделювання ситуації, політтехнолог.
Так, дякую.
Пане Віталій, ну, напевно, що вже трошки час підбити підсумки взагалі нашого сьогоднішнього ефіру. Ну і що хочете сказати, зокрема, і по підготовці до виборів, підготовці до зустрічі і тому подібне.
До виборів яких?
Ну, ми розуміємо, що все одно в майоріє тема виборів в просторі. Наприклад, той самий Ярослав Железняк зазначив, що бюджет двадцять двадцять шість – це бюджет виборів. Так само депутат Чорний зазначив певну думку про те, що найближчими часами і днями Верховна Рада України готується взагалі до виборів, і вони можуть відбутися в Україні.
Ні, ну насправді ми дійсно, ми зараз в глухому куті, тому що ми не можемо проводити вибори, бо в нас воєнний стан.
Угу.
Але влада вже набридла всім. І цьому є е, докази і на сайті, і тому деякі депутати навіть добровільно складають повноваження, бо ну, насправді це не, це не, це неправильно, це не добре, і це незалежно до конкретної влади.
І навіть сама собі. Угу.
Думаю, люба влада, яка би такий термін була, і вона могла би робити безконтрольно те, що вона хоче, вона йде, це йде до авторизації, до авто, авторитаризму, і навіть демократична влада в такому випадку так чи інакше певні ознаки набуває, тому і вигадали в свій час цей цикл, щоб мінялися, щоб було перезавантаження, кредит довіри від громадян, і це треба робити. Як говорив у вас також в студії, що єдиним варіантом, який міг би трохи би цю ситуацію зняти, це треба було перезавантажити і робити реальне об'єднання. Не говорити на словах, українці мають всі об'єднуватися. Для того, щоб українці всі об'єднувалися, треба спочатку, щоб політичні сили об'єдналися. Бо кожна політична сила, вона має, таке ж, якщо це неможливо, то ніякі українці не об'єднаються.
Це неможливо, пане Віталію.
От про що я хочу сказати. Тоді не треба говорити по телевізору в відосиках, що давайте ми маємо бути всі об'єднані. Так не буває, це не працює. Так, коли була загроза з самого початку, тоді не було важливо, хто до якої політичної партії, поки не почалося гратися в політику.
Перші два-три тижні так було.
І знову, та, ну не три, це десь декілька, два-три місяці насправді таке було, поки ці не ожили і почали дурницями займатися. І це, в цій ситуації дійсно, знову ж, питання в тому, коли припиниться війна, а я сказав, щоб вона припинилася, треба, щоб причини були усунуті, тобто вона, вона може припинитися, вона не може завершитися.
Угу.
Певні паузи, перериви можуть бути. І знову, по якому закону це все буде робитися. Тут також можуть бути різні варіанти. І знову ж, скільки я вже на все це дивлюся, ну, я прийшов до висновку, що нам, як би не говорили ми там про тих політиків, там Порошенко, Тимошенко, хто там ще щось інший, ну, без них ніякого відновлення не буде. Люди добрі. Там мають бути е, ті, які, а, та й ті, які мають реальний досвід, ви понабирали.
Стара гвардія. Угу.
І маємо, що, ну,
Зовсім геть наостанок. Розлучатися в Дії, як ми почули від е, пана Фріза, він не хоче.
ну це, ну, вибачте на слово, це маразм.
А голосувати в Дії зможуть українці чи ні?
Це такий самий, це, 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 це такий самий маразм. Я розумію, що вони хочуть зробити.
Все.
Дивіться, щоб зареєструвати шлюб, заплатив, розвівся, заплатив. На другий день, е, ні, ми помирилися, давай знову заплатили. Це, це, це вони хочуть бізнес.
Вибори. Вибори через Дію.
Я вважаю, категорично проти, ні в якому разі не можна цього робити, враховуючи все те, що відбувається в світі, як можна влізти, залізти е, в інтернеті, все це наробити, ту біду, штучні інтелекти, це все однозначно. Ну, не можна довіряти, з моєї точки зору, майбутній країни, бо живуть же живі люди.
Угу.
Це перше. І друге, е, хтось порахував, а скільки в нас людей залишиться поза межами. Я маю на увазі простих людей, яких, яких, які не підключені до дії, які не мають, які не мають,
Без можливості проголосувати. Ну, але це ж, я так розумію, це альтернатива, а не єдиний спосіб, пане Віталію.
Так.
ну, знову ж, це може бути альтернатива в якому контексті. Я ж розумію, про що йде мова. Як, От дивіться, якби я...
Ті, які за кордоном, ті, які мають гаджети.
Ні, ні, от дивіться, умовно, уявіть собі, я там консультую нинішню чинну владу. Що я говорю? Хлопці, то все фігня. Так, скільки в нас людей може проголосувати по смартфонам? Ага, це може нам дозволити додати, щоб якщо ми там програємо, це зробити. Так, може, все, тоді все запускаємо, все, пішли, пішли. Я розумію, для чого вони це роблять.
Тобто, спекуляція це.
Угу.
Звичайно.
Почули.
Почули вас, пане Віталію. Дуже вдячні вам за ваші безкоштовні консультації, скажімо так, за вашу аналітику, за те, що завітали до нас у студію.
Так.
Віталій Бала, директор агентства моделювання ситуації та політтехнолог, з нами спілкувався. Ми принагідно запрошуємо вас і на наступні наші ефіри. Тут також прийшов час подякувати і вам, шановні глядачі. Як зазвичай у в кінці кожного ефіру підбиваємо підсумки нашого голосування. І ось як вони виглядають. Чому Трамп погодився на поставки зброї для України через НАТО, запитуємо у вас сьогодні. І е, як проголосували наші підписники у Телеграмі, три відсотки з них обрали варіант «Підтримує Україну», одинадцять відсотків змусили союзники, сімдесят сім відсотків фінансова вигода, це абсолютна більшість, ну і дев'ять відсотків важко сказати. На Ютубі наші глядачі проголосували ось таким от чином. Тут два відсотки обрали варіант «Підтримує Україну», дванадцять відсотків змусили союзники, сімдесят дев'ять відсотків, що навіть трішечки більше, ніж на нашому офіційному каналі у Телеграм, обрали варіант «Фінансова вигода», і сім відсотків важко сказати. Ми дуже вдячні вам за вашу активність і за кожен ваш голос. Це важливо.
Ми просимо не перемикати, тому що далі дивіться інтерв'ю нашої колеги Насті Рейн із економістом і екс-радником президента України Олегом Устенком, також із співкерівником Асоціації єврейських організацій громад України Йосифом Зісельсом. У сімнадцять п'ятдесят, як завжди, вечір live. Перед цим будуть ще новини. Ну і Олексій Кучеренко серед гостей вечору live, народний депутат України, Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії із виробництва засобів радіоелектронної боротьби. Ну, о дев'ятнадцятій нуль нуль київський час. Там серед гостей депутат Київради Анна Шлапак, Дінара Габібулаєва та Юрій Федоренко, командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес».
Ну а нас, як завжди, звати Павло Ковальчук та Маргарита Стецюк. І ми говоримо вам до зустрічі до завтра. Ми побачимось з вами на новинах Live, в День Live о тринадцятій нуль нуль і будемо говорити, як завжди, про актуальне. Бережіть себе та бережіть Україну всередині, навколо себе і живіть разом у ритмі з новинами Live.
Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, я вас всіх вітаю. Моє ім'я Настя Рейн і мій сьогоднішній гість – це Олег Устенко, економіст, радник президента у дві тисячі дев'ятнадцятому — двадцять четвертому роках. Пане Олеже, вітаю вас.
Да, вітаю вас, дякую, що запросили.
І вам дякую за те, що погодилися. Пане Олеже, власне, оприлюднені у нас показники проєкту бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. І попри те, що зростання В В П у нас прогнозується найнижчим за останні кілька років, тобто на рівні два і чотири відсотки, суттєво збільшені, власне, видатки саме на соціалку. Це плюс сто шістдесят один і два мільярди гривень. Прогнозується, власне, там і зростання зарплат вчителям, медикам, буде індексація пенсій, буде зростання у нас заробітної плати. Ну, плюс в тому числі будуть або стартувати, або продовжуватися низка соціальних програм там з доволі серйозними виплатами для населення. На вашу думку, звідки на це взагалі уряд візьме цифри і наскільки в цілому а, реальні ось ці цифри, плюс сто шістдесят один і два мільярди гривень?
Я б сказав би так, що в мене такі, ну, змішані почуття відносно того бюджету, який ми з вами вже побачили. І ось чому. В першу чергу, ну, що стосується макроекономічних показників. Зростання прогнозується на рівні два, майже два з половиною відсотки на наступний рік. Тобто в реальному вимірі наш В В П виросте на два з половиною відсотки. В мене питання, що це точно означає? Означає те, що ми будемо з вами знаходитися наступний рік, ну, от згідно до цього прогнозу, прогнозного бюджету, будемо знаходитися ще в стані військової економіки. І два з половиною відсотки зростання військової економіці я б взагалі ставив би під сумнів, бо це, ну, навіть не дивлячись на те, що це невелике зростання, але по міркам війни це достатньо високий рівень зростання – два з половиною відсотки. Тобто це питання, яке в мене існує. Теж правда, що якщо буде зростання два з половиною відсотки, за рахунок чого буде відбуватися зростання? Воно буде відбуватися за рахунок чого? Збільшується споживання домогосподарств? Ну, навряд чи. Друге, за рахунок чого може збільшуватися, збільшуватися економічне зростання і забезпечуватися економічне зростання? За рахунок додаткових інвестицій теж навряд чи, бо досвід попередніх років показував, що інвестиційна активність зведена до мінімуму. Урядові витрати може бути, збільшення урядових витрат може стимулювати економічне зростання, і це єдиний фактор, який я, до речі, бачу. Я не бачу фактора по можливості зростання нашої економіки на рівні два з половиною, скажімо, відсотки за рахунок експорту. Більше того, Ми знаємо, напевно, що на наступний рік буде продовжувати залишатися великий торгівельний дефіцит. Тому я ставлю під сумнів взагалі рівень зростання в два з половиною відсотки і радив би, е, е, рекомендував би ще раз переглянути цей прогноз, якщо мова буде йти про те, що ми знаходимося у, продовжуємо знаходитися у стані війни, у військовому стані. Я б все ж таки орієнтувався на нижчі показники зростання, бо якщо ти ставиш більш високий показник зростання, то ти ризикуєш тим, що в кінці кінців ти просто не отримаєш доходів до державного бюджету, які ти, в принципі, додатково збільшуєш. І тут переходимо до витрат, які є в державному бюджеті. Да, витрати в державному бюджеті повинні були зрости. До речі, все, що зросло менше, ніж на десять відсотків, або, ну, скажімо, на рівні менше, ніж дев'ять з половиною відсотків, умовно десять відсотків, то це означає, що вони в номінально, в номінальному виразі витрати могли збільшуватися, але в реальному виразі вони зменшуються. Чому? Бо рівень інфляції, який передбачено на наступний рік, сягає приблизно рівня біля десяти відсотків. Ну, тобто для того, щоб забезпечувати саме таку купівельну спроможність по будь-якій витраті, то відповідно ти маєш її скоригувати щонайменше на десять відсотків, ну, для того, щоб перекрити той рівень інфляції. Якщо ти хочеш перекривати ще на рівень реального зростання, то ти маєш додати той показник, який в тебе є по економічному зростанню. Ну, от в прикладі цього бюджету це два з половиною відсотки, хоча, ще раз повторюсь, я вважаю, що це занадто високий і ризиковий показник поставити на наступний рік з точки зору економічного зростання. А що стосується бюджету, то тут я бачу, що орієнтація йде на наш В В П, ну, згідно до того курсу, який ми можемо прорахувати, закладено в державний бюджет, приблизно десь сорок п'ять з половиною, мені здається, гривень за один долар. Uh-huh. Якщо взяти цей курс, то ми з вами говоримо про те, що наш валовий внутрішній продукт, ну, згідно до цього бюджету, в доларовому еквіваленті буде складати близько двохсот двадцяти мільярдів. Трохи більше, але орієнтуємося на цифру двісті двадцять мільярдів доларів. двісті двадцять мільярдів доларів і, відповідно, економіка працює, сплачуються податки, збори і все інше, ідуть ці кошти в державний бюджет, і от приблизно шістдесят відсотків державного бюджету буде витрачатися, трохи навіть більше, ніж шістдесят відсотків, ну, орієнтовно, скажімо, дві третини цього бюджету буде витрачатися на сектор безпеки і оборони. Зрозуміло, ми країна знаходимося, яка знаходиться у стані війни, відповідно, ти маєш витрачати значні кошти на сектор безпеки і оборони. І ці дві, і ці Кошти, які витрачаються на сектор безпеки і оборони, вони повністю збираються, знов-таки, згідно до цього проекту бюджету, який ми побачили, вони повністю перекриваються тими грошима, які збираються в економіці країни. Знов-таки, <laughs> якщо так, схрестивши пальці, вважати, що саме от таке економічне зростання буде, і така інфляція буде, і такий курс буде. Якщо ні, то є серйозні ризики від того, що ти просто недоотримаєш цих коштів, і, відповідно, виникне знову така діра, яка може виникнути і яка виникала, скажімо, в цьому році, коли були, да, коли є помилки в макроекономічних показниках.
Угу. Вже ж двічі вона виникала. Угу.
Це, ну, серйозна робота, і до неї треба дуже відповідально відноситися стосовно макроекономічного прогнозування. Тобто, це не цифри, які ти можеш просто вважати або сподіватися, що ти їх досягнеш. Ні, так не можна робити в державному прогнозуванні, в державному стратегічному такому плануванні держави, бюджетному плануванні.
Угу.
Бо ти відкриваєш просто країну під додаткові ризики. Де решта кошти будуть братися? Де решта коштів? Бо все решта, оці дві третини на військо, на безпеку і оборону, зрозуміло, це те, що з певними знов-таки ризиками збирається внутрі країни, все решта, де буде братися, все решта, оця одна третина видатків державного бюджету, вони беруться з перекриття або з надії, що вдасться перекрити дефіцит державного бюджету. Тут я бачу показник приблизно на рівні біля семи мільярдів доларів. Це те, що наше Міністерство фінансів, трохи більше, ну там орієнтуємося на сім мільярдів доларів. Це те, що Міністерство фінансів буде брати на нашому внутрішньому ринку в вигляді позики, оцих О В Д П, облігацій внутрішньої державної позики, які традиційно, в принципі, випускалися і зараз продовжують випускатися.
Угу.
Але звертаю увагу, що це, в принципі, дороговартісний інструмент, в принципі, дороговартісний інструмент, ну, навіть закриваючи очі на те, що це дороговартісний інструмент, і, в принципі, на те, що в нашого Міністерства фінансів нема там особливого вибору, де взяти оці додаткові кошти. Все ж таки давайте пам'ятати, що економіка – це не цифра там, цифра сям, додав, відняв, і так от воно працює.
Ну да.
Воно так не працює.
А потім шукаємо вісімсот мільярдів загалом, да.
Коли, да, коли ти, коли ти е, прогнозуєш, що ти береш кошти на внутрішньому ринку, то, будь ласка, будь впевнений в тому, що ти е, просто виймаєш кошти з внутрішнього ринку, які могли йти на стимулювання твого економічного розвитку, і, відповідно, задай собі питання, ти отримаєш взагалі ті два з половиною відсотки зростання, які ти заклав в державний бюджет, при умові того, що ти просто продовжуєш брати кошти на внутрішньому ринку, робиш ти запозичення, ці кошти могли йти там на стимулювання економіки, а так вони не йдуть в економіку, вони йдуть в вигляді О В Д П на фінансування нашого дефіциту.
Угу.
Решта кошти беруться від наших союзників і партнерів. І тут знов-таки велике питання, а ми впевнені, є певні, є, наскільки є домовленість з приводу того, що саме такого плану фінансування буде забезпечено е, з боку іноземців. Як я розумію, е, те, що може бути більш-менш впевнено, ми можемо сказати, то це сума біля, е, скажімо, дванадцяти мільярдів по одній програмі буде заходити з боку Європейського Союзу, ну плюс ще, скажімо, біля п'ятнадцяти мільярдів євро буде заходити, навіть може вісімнадцяти по іншій програмі Європейського Союзу, мова йде про тридцять мільярдів доларів. Давайте пам'ятати, що якщо мова йде про орієнтацію на ту програму з ем ве еф, яка зараз поточна є Extended Fund Facility Program, там залишилося лише півтора мільярди, які можна буде отримати в наступному році. Тобто треба для себе відповісти на питання, програма та продовжується, поточна програма, чи ми намагаємося швидкими темпами відкрити нову програму. Якщо ми намагаємося відкрити швидкими темпами нову програму, теж, будь ласка, пам'ятайте, що Міжнародний валютний фонд – це не такий організм, який працює як годинник. Затримки і все таке інше може означати, що будуть виникати певні ризики так званого касового розриву. Тобто країна не отримає гроші, коли вони будуть потрібні. Ну і останнє. А хто взагалі сказав, що ці